Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу показати, як я зробив свердловину на своєму городі за два дні самотужки. Купив бур та труби, подовжувачі. Кожна труба один метр. Всього довжина, так сказати, бурової установки вийшла дев'ять метрів. Та почав бурити. Перед цим викопав яму приблизно метр в глибину, і тому свердловина вглиб вийшла майже десять метрів. Перші признаки води з'явилися приблизно на глибині трішки більше шести метрів. Насправді фізично самотужки тяжко це робити, але я в перший день за п'ять годин пробурив більше шести метрів, а наступний день пробурив ще чотири метри. Стовп води вийшов приблизно чотири метри. Потім поїхав до магазину, купив каналізаційні труби діаметром сто десять міліметрів по три метри, три штуки та одну один метр. Також купив антимоскітну сітку для фільтру і десять метрів пластикову трубу двадцять п'ять міліметрів в діаметрі. Зворотний клапан, котрий накрутив на кінець труби. Зробив фільтр з антимоскітної сітки. Перед цим просверлив внизу в обсадній трубі багато отвірів. Все встановив та почав качати. Качав мотопомпою, так як на городі немає електроенергії. Перша вода була дуже брудна, з глиною. Качав по п'ять-шість годин, три дні, і вода не закінчувалась. Да, падав тиск, але вода текла постійно. Я був трішки здивований, але одночасно і щасливий. Тепер у мене город буде поливний. Встановлю крапельний полив або систему туман. Також в мене є ручна помпа, бензин зараз дорого коштує, іноді буду качати вручну. Ще я зробив своє озеро, куди буду закачувати воду для поливу городу. Викопав яму, по моїм підрахункам об'ємом більше шести кубів. Купив спеціальну плівку для басейну, вийшло, як для мене, досить непогано. Бажаю всім удачі та мирного неба.